Вже всі так все сказали, все вірно.
Ну, хтось якесь зауваження зробить мені чи ні?
Знаєте, а,
Я, я зроблю.
<laughs> Да, хорошо.
а і, і немає зауважень.
Не мало. Да?
Я прийшла вообще з нуля, да? Як я прийшла і сказала, а чого ви, ви спитали, чого ти прийшла? Я сказала, я прийшла за компанію підтримати свою подругу.
<laughs> Це вообще було, да.
А, ну, от, і прийшла з нуля, і ось скільки ми всього вивчили, і я думаю, що це мені в житті якби пригодиться. А, я бачу, навіть і в роботі, я вже більше знаю, а зараз вже багато знайомих, да, у кого там, наприклад, юрособа, ФОП, у мене багато рестораторів, перевізників, вони вже, і вони е, дізналися, що я пішла на курси, вже у мене щось питають. До речі, я багато вас рекомендую а, і буду рекомендувати.
Класно, спасибо вам.
А, ну, мені все сподобалось, я не можу сказати, що там у вас, от, наприклад, у мене є досвід у вивченні іноземних мов, да? От тоді я можу там сказати, що в тих курсах погано, а що хорошо. А тут я вперше прийшла на такі курси, тому мені все сподобалось.
Угу, угу.
І проводки, і зарплати, і П Д В. Е, дякую. Я думаю, що будемо ще звертатися.
Спасибо. Хорошо.